Виконуємо номер 1487 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. З одного міста в одному напрямку одночасно вирушили пішохід і велосипедист. Швидкість пішохода 3,6 км за годину, а велосипедиста у 4,5 рази більше. Яка відстань буде між ними через 1,2 години після початку руху? Приступаємо до виконання. Знайдемо швидкість велосипедиста. Про неї сказано, що вона у 4,5 рази більша. Тому 3,6 помножимо на 4,5. 6 множимо на 5 буде 30, 0 записали, 3 запам'ятали. 3 множимо на 5 – 15, да 3 – 18. Множимо на 4. 6 помножити на 4 – 24, 4 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 4 – 12, да 2 – 14. Додаємо 0, 8 додати 4 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 4 додати 1 – 5, да ще 1 – 6. І одиницю переписали. Тепер відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло 16,2 кілометрів за годину. Швидкість велосипедиста. Тепер, раз вони рухаються в одному напрямку, то велосипедист віддаляється від пішохода. Знайдемо швидкість віддалення. Для цього від швидкості велосипедиста віднімемо швидкість пішохода 3,6. 12 відняти 6 буде 6, 5 відняти 3 буде 2. І 1 записали, поставили кому під комами, кілометрів за годину і записуємо швидкість віддалення.
Віддалення. А тепер ми можемо знайти відстань, яка буде між ними через 1,2 години після початку руху. Для цього швидкість віддалення помножимо на 1,2 години. 12,6 помножимо на 1,2. 6 множимо на 2 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 2 – 4, да 1 – 5. 2 множимо на 1 – 2. І на 1 додаємо 2, 5 додати 6 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 2 – 4 і 1 – 5. 1 переписали. І відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло 15,12 кілометрів. Пояснюємо, буде між ними через 1,2 години. І записуємо відповідь. 15,12 кілометрів. Ми дали відповідь на питання, яка відстань буде між пішоходом і велосипедистом через 1,2 години після початку руху, якщо вони рухаються одночасно з одного міста в одному напрямку. Швидкість пішохода 3,6 км за годину, а велосипедиста у 4,5 рази більше. Номер 1487 виконано.